Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Ізраїль. І розпочнемо ми сережок з кіанітом. Кіаніт десять міліметрів, загальна вага сережок вісім цілих шість десятих грамів, довжина п'ятдесят міліметрів, ширина двадцять п'ять. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долара. Ще одні сережки з кіанітами. Кіаніт чотирнадцять на десять, шістдесят міліметрів довжина, загальна вага дев'ять цілих шість десятих грамів. Застібка. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долара. Сережки з червоним нефритом. Нефрит чотирнадцять на десять, шістдесят міліметрів довжина. Загальна вага сережок дев'ять цілих шість десятих грамів. Вартість тисяча триста гривень, тридцять два долара. Каблучка з аметистом. Аметист тринадцять на десять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять три долара. Набір з гранатами. Гранат шість на шість міліметрів. Розмір поверхності шістнадцять на шістнадцять. Каблучка вісімнадцять і три. Загальна вага сережок вісім грамів. Вартість набору дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. Сережки з адулярами. Адуляр вісім міліметрів. Довжина сережки п'ятдесят два міліметри. Загальна вага вісім грамів.
Вартість тисяча триста гривень, тридцять два долара. Сережки з гранатами та перлиною кешю. Гранат вісім на шість. Довжина сережки п'ятдесят п'ять міліметрів, загальна вага п'ять і два грамів. Вартість сережок дев'ятсот гривень, двадцять два долара. Сережки з лабрадорами. Лабрадор шістнадцять на дванадцять, довжина сорок сім міліметрів, загальна вага дев'ять грамів. Вартість тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Сережки, каблучка та кулон з малахитом. Все можна придбати окремо. Малахіт в каблучці двадцять один на п'ятнадцять, двадцятий розмір. Вартість тисяча сто гривень, двадцять сім доларів. Малахіт в сережках дванадцять на шість, довжина сережки п'ятдесят міліметрів, загальна вага шість грамів. Вартість тисяча сто гривень, двадцять сім доларів. І кулон з малахітом. Довжина разом з вушком сімдесят міліметрів, вушком, зворотній бік. Шовковий шнурок п'ятдесят сантиметрів, фурнітура срібло. Вартість сімсот гривень, сімнадцять доларів. Нова модель з бурштином з дірочками. Я спочатку думала, що це з намистин бурштин, але вони мені показали ось такий кулон, також в дірочки. Тому така модель. Бурштин в кулоні п'ятнадцять на одинадцять, довжина кулону разом з вушком сорок два міліметри. Шовковий шнурок п'ятдесят сантиметрів, Фурнітура сріблом. Вушко. Загальна вага сережок шість грамів. Бурштин в сережках шістнадцять на вісім, довжина сережок п'ятдесят три міліметри. Дівчата, набор зі знижкою, так як в сережках слоїстий бурштин. Вартість набору тисяча гривень, двадцять чотири долара. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!